Хто такий справжній чоловік?
Це в якого є кінь, чоботи зі шпорами, пляшка віскі в кишені та капелюх.
І там револьвер ще.
Ну, <laughs> так.
І чешеться там собі по преріях.
Так. Вінчестер у руці. Я бачив дорогою до Канади, коли їхав вже з Центральної Америки, там містечко маленьке, на півночі, Джексон. Так.
Джексон місто.
Так там збиралися такі люди. Ти знаєш, вони від того, що ходять увесь час із рушницею, у них ось так ось руки. Вони не, не можуть випрямити самі руки і подати тобі.
Гачками так вітаються.
Так, так, тримає руки так.
Цікаво. Так от, хто такий справжній чоловік? Справжній чоловік – це реалізований чоловік, у якого є справа з великої літери, у якого є сім'я, жінка, за кого відповідати, відповідальність за когось. Дуже важливо є десять ознак справжнього чоловіка. Прошу вас поставитися до кожного принципу, якщо можна потроху. Перше, він розраховує тільки на себе.
Це нещасний чоловік. Це я не знаю хто. Як він може на себе розраховувати, якщо тільки ти по, по прерії плетешся, там на своїй худобі і все?
Тобто ви говорите про ті часи, а ми говоримо про сьогоднішні.
А сьогодні як він може розраховувати на себе? Хто він такий, щоб розраховувати тільки на себе? Він має розраховувати на величезну кількість людей, які можуть допомагати йому, які підтримують його тощо. Це, це справжній чоловік, який оточений великою кількістю друзів.
Той, який заробив цих друзів.
Так, звісно, друзів.
Тобто ми закреслюємо цю ознаку. Він розраховує тільки на себе. Наступна ознака. Він самодостатній.
Що значить він самодостатній? Мені нічого не треба, те, що в мене є, це все є, я досить розумний, досить успішний, як досить...
Я впевнений в собі.
Так, ну що це?
Погано бути впевненим в собі.
Тільки дитині ти можеш таке розповісти, і вона надихнеться таким чином.
Іноді так хочеться бути впевненим в собі.
Не треба.
Так хочеться.
І на цьому закінчується все зростання.
Так, і розумієш це, і все. І знову невпевненість, і знову на перегони. Але як так жити?
І,
Цей принцип теж наступний. Він незалежний.
і такого теж не може бути. Як це? Людина незалежна ні від чого. Вона залежить від природи, залежить від оточення, вона залежить від усіх. Ти мені розповідаєш про якогось ідіота з дурною посмішкою на вустах?
Зачекайте, там ще є сім ознак.
Продовжуй. Ми намалюємо прекрасний портрет.
Тобто незалежність теж скасовуєте.
Звичайно. У нас час незалежність, ясно, що її не існує. Ні для людини, ні для суспільства, ні для держави, ні взагалі для всієї планети.
Тобто вона залежна обов'язково від усіх оточуючих, від усього, що навколо.
Від усього. І що більше вона росте, тим більше залежна від усіх.
Ось це важливий момент. Він не просить про допомогу.
Ну і що? Вона сподівається на себе?
Ну, з усього сказано вище, він сподівається на себе, він не просить про допомогу. Тобто він такий, допомоги просити не буду, я сам.
Тупий.
Це тупий називається по-вашому.
Звичайно, тупий. Він навіть не розуміє своїми мізками, що він залежить справді від усіх і вся.
Тобто ви вважаєте справжній чоловік саме той, який може попросити про допомогу. У нього може бути така слабкість.
Який розуміє, що він слабкий.
Ось це ось. Це кардинально все змінює.
Так, так. Звичайно.
Тобто він розуміє, що слабкий, і просить про допомогу.
Так. Ти малюєш якогось такого ковбоя з такою щелепою.
Ну такий мачо, дивіться, розраховує на себе, самодостатній, незалежний, не просить про допомогу далі. Він не йде на компроміси.
Тоді його вб'ють або він уб'є. І взагалі не йти на компроміси неможливо. Саме через компроміси ми приходимо до правильних висновків. Десь посередині знаходяться правильні рішення.
А хіба ви не чули про такий вислів? Я не йду на жодні компроміси. Зі своєю совістю, що додають.
Яка там совість? На чому вона ґрунтується? Про що ти говориш? Я тебе благаю. Ну як це совість? Це таке слово. Там теж є такий пункт.
Так, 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 так. Ні, ну совість це я вже додав, компроміс. Ну, звичайне речення яке. Я не йду на компроміс зі своєю совістю. Я чую цю фразу весь час. Постійно, тобто людина має йти на компроміси, по-вашому.
Наступний пунктик. Те, що вона не йде на компроміс зі своєю совістю, скільки вона коштує.
Ось це ось важливо.
Так.
Я не йду за дешево на компроміси, так?
Так. В мене є своя ціна.
Тобто ви впевнені, що в людини є ціна. Тобто якщо ти піднімеш ціну, піднімеш, піднімеш, будь-хто піде на компроміс. Ви впевнені?
Ну, не так, так можна йому погрожувати, можна чогось, все одно. Що значить компроміс? Від компромісів ми жити не можемо.
Не можемо.
Ніхто. Тим більше ділові люди, політики та інші. Людина весь час розуміє, що природа складається з плюса і мінуса. Все живе на компромісах.
Чудово. Він не порівнює. Ось цей такий страшний принцип. Він не порівнює.
Чого?
Ну, припустимо, себе з іншими він не порівнює.
А як вона буде рости?
Не росте інакше людина.
Звичайно, якщо я не заздрю, якщо я не порівнюю,
Тобто я маю заздрити і порівнювати.
я маю порівнювати і заздрити, бачити, що це не на мою користь, і мене це буде підстьобувати до зростання.
Ви маєте на увазі заздрити не з тим, щоб опустити іншого, а щоб піднятися над ним хоча б, прорватися.
Це залежить від попередніх пунктів.
Так. Попередні пункти підводять нас до іншого. Тобто порівняння необхідне, просто необхідне.
Так.
Далі. Він приймає себе таким, яким він є.
Це тільки мама може приймати немовля таким, яким воно є. А все інше, ніхто не буде мене приймати таким, як я є, мене весь час принижуватимуть, зіштовхуватимуть тощо. Я теж маю бачити себе, яким я є, і яким я маю бути. І намагатися весь час у такий спосіб рости.
Тобто я не те, що не приймаю себе таким, яким я є, я маю весь час рости. Тож це зупинка, якщо я такий, як є, і все.
Звичайно, все перебуває в діалектиці.
Далі. Він уникнув кризи середнього віку або пережив її з найменшими втратами.
Я не знаю, до чого тут особливо середній вік. Я його не відчуваю, не відчував ніколи.
Тому що ви, ну, знайшли мету в життя, коли у вас було тридцять три роки.
По-моєму, вона в мене триває. <laughs> Що, що означає? Що означає криза середнього віку? А що має бути в цій кризі?
Ну, знаєте, пошук сенсу життя.
Те, що я думаю про те, що минуло, і що ще буде, і де ж я?
Я думаю, що пошук сенсу життя теж сюди підходить, ось як тут написано, що пережив його з найменшими втратами.
Погодився з тим, що є, і пливу вже далі.
Схоже на те. Схоже на те. Це погано, так?
Ні, це не моє.
Весь час потрібно, щоб ця криза була, так?
Так.
Ось в цьому розумінні, так? Сенс життя.
Так, криза середнього віку, якщо так ми її позначимо, це необхідний звіт про зроблено і про те, що ще не зроблено, і що попереду, і ще дуже-дуже-дуже багато справ, які мені треба вважати, що як коли я все це зроблю, тоді в мене буде середній вік.
Тобто те, що я, припустимо, знайшов місце в житті і заспокоївся, це, по-вашому, жахливо. Це зупинка.
Це смерть.
Смерть.
Загалом, із цими десятьма заповідями ми не впоралися.
Не впоралися. Ми не згодні, у нас все навпаки. Тобто, насправді, повна залежність, постійна невпевненість, постійна дорога. Ніколи не зупиняєшся, ніколи не відпочиваєш. За великим рахунком, ось це, ось це у вас абсолютно протилежне.
Відкрий очі і подивися. Усіяких літературних прийомчиків.
І що побачиш?
І ти побачиш, що все це обернено тому, що написано.